20 запитань, пов'язаних із роботою та кар'єрою. Que es lo más importante para ti en un trabajo? El salario, el ambiente laboral o las oportunidades de crecimiento? Що для тебе найважливіше в роботі? Зарплата, робоча атмосфера чи можливості для кар'єрного зростання? Зарплата, ель саларіо, робоча атмосфера, el ambiente laboral, можливості для кар'єрного зростання, las oportunidades de crecimiento. Como definirías el éxito profesional? Як би ти визначив професійний успіх? El éxito profesional. Професійний успіх. Префіере manera манера індепінді en equipo Порке. Ти віддаєш перевагу самостійній роботі чи роботі в команді. Чому? Independiente. Самостійна робота. Робота в команді. En equipo Que habilidades consideras esenciales para el mercado laboral actual? Які навички ти вважаєш необхідними для сучасного ринку праці? Навички habilidades, habilidades. Ринок праці. Mercado laboral. Como manejas el estrés en el trabajo? Як ти справляєшся зі стресом на роботі? Як ти справляєшся? Кому манехась? Креески ес мер спеціалізар се en ареа осер ser un версатіл. ти вважаєш, що краще спеціалізуватися в одній галузі чи бути універсальним фахівцем. Трес ти вважаєш спеціалізарсе, спеціалізуватися професіонал версатіл, універсальний фахівець. punto ла inteligencia emocional influye en el éxito laboral. Наскільки емоційний інтелект впливає на успіх в роботі. Emoційний інтелект La intelligentsia emocional Впливає інфлює. Успіх у роботі El Éxito Laboral. Como crees que la intelligente artificial cambiara el futuro del empleo? Як ти думаєш, штучний інтелект замінить майбутнє працевлаштування? Como Як ти думаєш? Штучний інтелект La intelligente artificial cambiara zamienit Cual ha sido el mayor reto que has enfrentado en tu carrera. Який найбільший виклик ти зустрічав у своїй кар'єрі? Найбільший виклик. Ель Майор Рето. Кар'єра. Каррера. Есмехор Трабахар grande Емпреса Гранде. О startup стартап. Порке. Що краще працювати у великій компанії чи в стартапі? Чому? Empresa Grande велика компанія. Una startup. Start – ¿Qué opinas sobre el trabajo remoto en comparación con el trabajo presencial? Що ти думаєш про дистанційну роботу порівняно з офісною? Дистанційна робота. Трабахо ремото. Офісна робота. Трабахо презенціал. Кому те препараш антревіста де трабахо імпортанте? Як ти готуєшся до важливої співбесіди? Важлива співбесіда. Уна антревіста де трабахо імпортанте Як ти готуєшся. Кому те препарас? Кимпортансіа тієель нетворкінг ель десароло професіонал. Яке значення має нетворкінг у професійному розвитку? Професійний розвиток. Десароло професіонал. Комо де Скрибіріас Аунбуен лідер? Як би ти описав хорошого лідера? «Describirías», як би ти описав? opinas del equilibrio entre la vida laboral y personal? Що ти думаєш про баланс між роботою та особистим життям? aspectos consideras clave a la hora de negociar un salario? Які аспекти ти вважаєш ключовими при переговорах щодо зарплати? Зарплата, un salario, або суельдо, Negociar – переговори. Ти вважаєш, son Куалесон señales де un амбієнте лаборал tóxico? які ознаки токсичного робочого середовища. Токсичне робоче середовище. Un ambiente laboral tóxico. Crees que es más importante seguir formándose a lo largo de la vida laboral? ¿Por qué? Ти вважаєш, що важливо продовжувати навчання протягом усього кар'єрного шляху. Чому? Кар'єрний шлях. La vida laboral. ¿Qué opinas sobre la automatización y su impacto en los empleos Tradicionales? Що ти думаешь про автоматизацію та її вплив на традиційні робочі місця? Автоматизація. La automatización. Вплив Impacto. Традиційні робочі місця. Los empleos tradicionales. Como crees, ¿qué será el mercado laboral en los próximos 10 años? Як ти вважаєш, яким буде ринок праці через 10 років? Як ти вважаєш? Ринок праці. Друзі, дякую, що ви залишаєтесь на моєму каналі для вивчення іспанської мови. Я дуже ціную кожного підписника, тому запрошуйте своїх друзів, які теж вивчають іспанську і вивчайте разом. Включайте фоном мої відеоуроки та слухайте багато разів. Ставте на повтор.